Олександр Коровай, ментор мислення, грошей і реалізації, ветеран російсько-української війни, сертифікований коуч з Ікігай, засновник бренду ментальної рівноваги, підприємець, інвестор. Освіту здобував в Одеському інституті сухопутних військ, одружений, має двох дітей, захоплюється грою на гітарі, філософією, психологією. Життєве кредо – правильно мислити набагато важливіше, ніж багато знати.
Ця думка про те, що від багатьох підселяється про те, що треба мати фінансову подушку, тримати фінансову подушку, треба економити. І в кожного ця подушка на свій період часу. А є якийсь оптимальний, чи якийсь, ну, типу, правильний, з якого починати, не знаю, там 3 місяці, 5 місяців, 2 місяці, місяць. Кожного у нас своя якась.
Ну, якщо її нема, то варто починати хоча б з місяця.
Хоча б з місяця, да.
Звичайно, тому що це старт.
Угу.
Тут важливо сформувати звичку відкладати гроші.
Ага.
І неважливо, яка це сума. Це може бути 5 гривень, і 10, і 100, і 1000, але зробити це, щоб це був навик або навичка.
Угу. Ага.
Ось. Дуже в спокійні часи, скажімо так, стандартна подушка для там одної людини – це від 4 до 6 місяців, це класно, це нормально.
Угу. Угу.
Якщо є вже діти, умовно двоє дітей, то бажано, звичайно, більше 6 місяців її мати.
Угу.
Моя 12, і вона була, коли я навіть ще один був 12.
Угу. Ага.
І це дуже класна штука, тому що є таке правило круте, коли ти вбиваєш двох зайців такою великою подушкою.
Угу.
Перше, 6 місяців – це НЗ, яке ми не трогаємо, це розуміння, що такі на дуже складні ситуації.
Ага. Угу.
А 6 місяців – це така сума, яка ти можеш дуже швидко кудись її,
Ага.
Інвестувати.
щоб не втратити можливість, скажімо, ФОМО, знаєте, у всіх працює, тому ти ще й так можеш.
Ага. Ага.
А якщо втратиш, це все одно твої кошти і не страшно.
А, ну, типу, до речі, цікава думка, та, типу ж.
Можна не переживати, да?
Ну так, да, це ж не позичені і не кредитні, тому...
Угу.
А ось дивіться, Олександре, от дуже така мене думка завжди зачіпала у людей, які кажуть, що о Боже, не вистачає грошей, головне прожити до зарплати, залишилось там 100 гривень до зарплати. Воно ж, мені здається, передається якесь покоління в покоління, ну, наскільки я розумію. Як взагалі перепрошити себе на якесь сучасне фінансове мислення і не думати про це?
Чи може це нормально? Почекай, що ти відразу.
Не знаю.
Може це норм.
Можливо, розповідайте.
Да.
Ви знаєте, це такий ступор, який, ну, взагалі я називаю це вірусом всіх українців, тому що це радянська прошивка, я це так називаю.
Угу. Ага. Да-да.
Ось, а нам треба перепрошитись на українську.
Угу.
Радянська прошивка – це те, що нам не дає стати українцями, відновити свою ідентичність.
Угу. Угу.
Тому що, на мою думку, ми не отримали незалежність в 91-му році, ми її відновили, в нас вона вже була в 20-х 1900.
Ага. Угу.
І ось з того моменту нам вкладали в голову, що гроші – це погано, нас вганяли в стан жертви, не реалізуйся, не будь щасливим, тобто все держава дасть, сам ти не можеш.
Ага. Угу.
Ну, таких блоків у мене навіть є на моїх сторінках, не хочу сильно рекламувати, але можете зайти подивитися порівняльну таблицю українська прошивка і радянська.
Да-да-да. Ага.
І перший крок – це вже її треба ідентифікувати, як мінімум люди, яким я про це розповів, вони кажуть: Саша, це так круто, я тепер кругом це помічаю і у батьків, і у бабусь, і в навколишніх, і за собою навіть.
Угу. Да. Угу.
Тому це перше. І там, якраз в українській прошивці, гроші – це за допомогою чого ти зможеш стати щасливим, вирішити питання, що тобі допоможе пережити нещастя.
Угу.
Тому це не погано, а це те, з чим можна і треба працювати.
Угу. Угу. Зрозуміло. А є якась, ну, типу, з чого почати, принаймні? Ну, типу, що змінити там вперше, щоб ось далі відчувати ці зміни? На що звернути увагу?
Давайте з мислення будемо, тому що мислення найважливіше. Як ти думаєш, те і отримуєш. І мислення про гроші тут важливо розуміти, немає ніякого злого року, як кажуть, чи карми, що я з бідної сім'ї.
Угу. Угу. Ага.
Ні, абсолютно кожна людина може повторити все те саме, що зробила інша.
Угу.
Можливо, не з першого разу. Тому не втрачайте надію і ніколи не принижуйте свою самооцінку. Тому що це саме гірше. Самоповага і самооцінка, якщо ти в себе не віриш, то хто має вірити?
То хто має вірити в тебе, так? Дивіться, а зараз в школах активно пропагують ось предмети з фінансової грамотності. Це, типу, ось про те, щоб з молоду перелаштуватися на фінансову грамотність, чи це ось спроба наздогнати щось? Як ви вважаєте?
Ну, це дуже класний сигнал для нашої країни, що вже почали це робити, тому що в інших цивілізованих країнах це вже давно.
Ага.
І це так обов'язковий предмет. І ви знаєте, якщо змалечку вчити дітей вправно керувати своїми коштами, фінансами, це дуже великі дасть результати потім в майбутньому. Наприклад, нас, бачите, ця радянська прошивка, наші батьки мало кого з нас вчили цьому, і тому ми стикалися з тим, що ми очікували щось від роботи, щось від зарплати, і ми по цьому на цей рахунок дуже стресуємо.
Угу.
Та ж сама подушка.
Угу. Ну да.
Нас її не вчили ось так робити. Нас вчили щось відкласти, а потім щось купити.
Угу.
І це ж все одно ноль. Капіталу так не буде, розумієте? Це так званий закон бідності номер 3, який, якщо ти накопичуєш щось, ти потім купуєш більшу квартиру, кращу машину, на відпочинок, і все одно в тебе ти не накопичуєш капітал.
Угу. Угу.
Тому тут треба правильно вчити дітей все-таки зберігати і примножувати свої статки. І це важливо. І найбільша, наприклад, помилка у цьому плані у людей – це думати, що ти не зможеш, і це комусь там іншому вклали це, навчили. Ні. Гроші, заробляти гроші – це всього лиш навик, якому можна навчитися любій абсолютно людині.
Угу.
Так, перейшли ми плавно до того питання, яке я планувала вам поставити ще на самому початку.
Будь
Ще тільки прокинулася, а вже планувала.
Да, а вже планувала. Да взагалі, коли ми вирішили вас запросити у гості, вже тоді спланувала. Дивіться, от про що я. Існує така думка, що не потрібно постійно економити. Мені подобається такий підхід. Але, з іншого боку, важливо навчитися контролювати свої витрати. Тепер питання, як це зробити?
Є якісь способи?
Знаєте, я би хотів сказати багатьом людям, які не розуміють, навіщо взагалі вести сімейний бюджет.
Мгм.
Тому що давайте так, умовно, люба сім'я – це компанія, фірма, да, дуже крута, сучасна фірма.
Так, да. Мгм.
Але скажіть мені, будь ласка, яка сучасна фірма зможе нормально жити, розвиватися, заробляти без бухгалтерії?
Є в мемчиках такі фірми.
А хто буде бухгалтером?
Ну, тут треба вирішити в сім'ї. Тут сідається вечеря. І хто краще рахує, той бухгалтер. Ой. Ні, ну так, дійсно, типу, має вестись, дійсно.
Звичайно. Люба сім'я має це зрозуміти, що сімейний бюджет – це дуже важлива складова.
Угу.
Ви разом його формуєте, ви разом рахуєте і ви разом записуєте. Але тут у деяких людей немає дисципліни на початку, звичайно.
Угу.
Ось, по-перше, багато людей не знає, для чого їм гроші. От я би з цього почав.
Ну, в принципі, да.
Знаєте, з глобального почав.
Ага.
Спочатку зрозумійте, для чого вам гроші і скільки вам взагалі в житті треба.
Угу.
Опишіть своє.
Скільки не дай, стільки і треба.
Ну, і саме в цьому і помилка заключається.
Да, тобто має бути фіксована сума ж.
Ну, бажано, да, фіксована якась, тому що в цьому помилка, дуже багато навіть бізнесменів все життя заробляють гроші, не можуть спинитися.
Да. Угу.
Їм вже більше, ніж їм потрібно, вже би перейти до того, щоб з фінансової та економічної свободи перейти в економічний захист, да, на пенсію, там вже реалізовувати свої амбіції, таланти, прагнення.
Угу. Да.
Ну, знаєте, так от жити, а вони все одно не можуть спинитися, тому що не розуміють, для чого їм ці гроші, скільки їм треба.
Да. Угу.
І я багатьох таких зустрічав. Ось. І друга, найбільша проблема – це простих людей, які хочуть почати. Найбільший їх ступор в тому, що вони відштовхуються від своєї теперішньої ситуації.
Ага.
Вони бояться планувати щось велике. І тут якраз таки ніколи не бійтесь. Якщо ви йдете в правильному напрямку, у вас є цілі, у вас є алгоритм дій, у вас і люди правильні з'являться на шляху, і фінанси, і можливості, все буде до вас притягуватись. Ніколи не починайте з того, що ось у мене є всього лише $1000, або в мене є однокімнатна квартира, що я можу. Так не треба думати, це найбільша помилка.
Зрозуміло. Ну і з приводу інвестицій, в себе інвестувати, в когось інвестувати, ваші поради з приводу інвестицій.
Ви ж, мабуть, всі чули, що коли кажуть, куди ж інвестувати мої перші 100 тисяч доларів в себе.
Да.
Ну, тобто в свої знання, так?
Угу.
Але не всі знання. Тобто люди, треба розділяти знання і інформацію.
Угу.
Більшість інвестує в інформацію. Ну, купив книжку, прочитав, це класно. Купив курси, пройшов, це класно. Але що ж більшість проходить курси? Вони слухають, а не роблять.
Ну да.
Тому важливо зрозуміти, інвестувати треба в практичні знання. Ну, умовно, приведу приклад. Так як я інвестую в фондовий ринок, Через брокера американського.
Угу.
Тобто це американські акції, облігації, фонди, ETF. То дуже важливо, коли людина каже: ось в мене є $1000, що мені робити? Навчись, відкрий брокерський рахунок, українцям це можна. Слава Богу, з 18-го року всім українцям дали максимально класну штуку, доступ до світового фінансового ринку.
Угу. Угу.
Тому відкрий рахунок брокерський, це 15 хвилин на телефоні. Далі переведи кошти і купи першу якусь акцію, навіть там S&P 500 фонд.
Угу. Да-да-да.
Ти вже станеш інвестором, по-друге, це твої гроші залишаться в тебе, по-третє, в тебе будуть практичні знання, як це робити.
Угу.
Ось, в принципі, куди треба інвестувати? В практичні знання.